Вітаю вас, пані та панове! В мережі знайшов кілька світлин протяжних точилок. Сьогодні розмова буде саме про них. Протяжні точилки, вони недорогі, від слова зовсім, дуже прості та зручні у використанні. Ними можуть працювати і старі, і молоді. На них можна досить швидко надати, надати зазвичай кухонним ножам якусь робочу гостроту. Це плюси, які завжди важливі та привабливі, і часто дозволяють не дивитися трохи далі та трохи глибше. Але ж давайте спробуємо це зробити. Звичайний кухонний ніж із звичайної нержавіючої сталі. Кілька років його робоча гострота підтримувалась протяжною точилкою. Це просто доступно, зручно. Подивимось на ніж ближче. Ділянка близько п'яти сантиметрів. Ріжуча кромка просто відламалася на глибину до нуль цілих п'ять десятих міліметра. До цієї ділянки ми ще повернемося. Те, що залишилося на лезі, вже давно не можна назвати ріжучою кромкою. А в цьому місці, неподалік п'яти, вглиб леза на два з половиною — три міліметри йде тріщина. Для будь-якого ножа це багато і часто критично. Так, розумію, ніж можна вважати витратним матеріалом і його завжди можна замінити, тоді як протяжна точилка виручатиме і з новим ножем. Макровідео того, що залишилося від ріжучої кромки. Ось, до речі, тріщина, яка йде вниз. Відразу зверніть увагу на повздовжні риски та борозни, що утворилися при протяжці ножа на точилці. Буртик бачите? Це початок відламної ділянки. Борознів багато, вони різної глибини, але після протяжної точилки вони завжди в одному напрямку, вздовж кромки, тоді як при нормальній заточці вони повинні бути поперечними або під невеличким кутом. Протяжна точилка зрізає метал, коли ви протягаєте ніж. Чим більше тиск прикладаєте, тим глибше ці повздовжні борозни, тим більше вирваних частинок металу. Від частого використання борозни накладаються одна на одну, послабляючи різні по довжині ділянки ріжучої кромки. Бачите, дуже, дуже глибока борозна починається там, де закінчується відламана раніше ділянка ріжучої кромки. Вона йде майже до самої вершини леза. Це наступна ослаблена ділянка леза, що скоро відламається. Ділянка, яка була відламана раніше, повернемося до неї. Вид зверху. Подивіться, що залишається після використання протяжної точилки. Але проблема навіть не в цьому. Проблема в тому, що ці та інші ослаблені ділянки відламуються під час роботи ножем, на кухонній дошці, при нарізанні салатів, м'яса, ковбаси, хліба тощо. І разом з їжею ці великі та малі, вирвані та відламані шматочки металу непомітно потрапляють в організм людини та членів її родини. Сучасні ножові сталі містять зовсім некорисні добавки, які можуть виводитися з організму, а можуть і ні. Накопичуючись за роки використання протяжною точилкою, вони точно не сприяють зміцненню здоров'я.
Добре, про плюси її використання я розповів на початку відео. Ви вже бачили і те, що протяжні точилки роблять з ножами. Так ось, до мінусів також додам, що гострота після протяжних точилок проходить дуже швидко. Це призводить до більш частого її використання, що в свою чергу до більшої кількості металу в продуктах і, звісно, до більш частої заміни самих ножів. У цьому відео я нікого ні від чого не відмовляю, я тільки розповів про плюси та мінуси використання протяжних точилок для підтримки робочої гостроти ножів. Вибір, як і здоров'я вашої родини, це зона вашої відповідальності. Вам і приймати рішення. На цьому вже все. Всім удачі, гарного дня, бережіть себе та своїх близьких.